Слухайте, а вам доводилося чути про те, як, от, зокрема в Німеччині, в Іспанії, вилучають у українських жінок українських дітей?
Ні.
Сотні випадків такі. І зараз засекретили статистику. От.
У мене було, знаєш, який випадок? У мене був випадок батька знайомий, жінка його, але він лишився в Україні, а жінку і двох дітей в Німеччину, і вони на дитячому майданчику поскандалили, ну, як у нас у українців буває. Дитя щось, коротше, випендрюється, і по сраці дала, коротше, мамка. І сусідка пожалувалась, і забрали дитину, по сьогоднішній день не віддають.
Ну, я ж кажу, що Німеччина – це держава-кіднепер. Це ото як Росія викрадає українських дітей, ну, Росія – це держава-терорист, а Німеччина – це держава-кіднепер. Це для України це зовсім не друг. Я знаю. Я знаю, я просто і кажу, що таких випадків сотні, але вони вже їх засекретили.
Я не зрозумів ваш прикол, ну, на підсознанні, коротше, я поняв, про що ви говорите.
Ось і який прикол. Я вам скажу, не так давно вилучали дитину у турецької сім'ї. Там суто в сім'ю, в оселю вдерлися з поліцією, все.
О.
І баба поліцейська, баба поліцейський, отак треба говорити, значить, взяла дитину, винесла. Значить, але втрутилася вся турецька діаспора і Ердоган. Тому що турків, котрі мешкають в Німеччині, Ердоган вважає не чужими для себе.
Так, тим паче, коротше, блін, Ердоган вообще за дуже-дуже цивільну, коротше, цю національність.
Так ось, і
Він в Азербайджані як відстаював, коротше, блін.
цю дитину хотіли передавати,
Ну, ви розумієте. У нас такої діаспори нема.
і цю дитину хотіли передавати в сім'ю гомосексуалістів. Через, здається, 2 доби віддали назад туркам.